Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності знову народний автомобіль, але трошки в цікавішій комплектації. Це у нас кузов седан Skoda Octavia 2018 рік, 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач. Автомобіль має у нас Full LED оптику з автоматичним дальнім зумивачем фар. Має у нас безключовий доступ, має датчики мертвих зон. Ось такий прекрасний спортлайн салон. Контурна підсвітка салону, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Давайте її зразу заведемо. Так, шкіряне мультикермо скошене під RS стиль. Пробігу у нас 178 тисяч, датчики дощу світла, автоматична коробка передач. Маємо автоматичний паркінг, тобто парктроніки 360 градусів, топова мультимедіа з топовою акустичною системою Canton. Звичайно, у нас є CarPlay, звичайно, у нас є навігація. По клімату у нас двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь. Так, далі. По асистентах паркування у нас парктроніки 360 градусів і система автоматичного паркування відповідно. Всі можливі асистенти, тобто це у нас датчики мертвих зон, утримання смуги, адаптивний круїз-контроль з превентивною системою безпеки і з триманням дистанції. Безпровідна зарядка для телефону бачу, звичайно, мультикермо. Та й, в принципі, якось отак. Ну і спортлайн сидіння, тобто у нас тут такі напівковші з трохи покращеною боковою підтримкою. Ну, насправді набагато зручніше, ніж звичайні. Ззаду місця в нас багато. Ззаду вона, в принципі, не відрізняється від звичайної Octavia. Єдине, що це седан, трошки непривичніше, бо ззаду тут нічого немає. Підстаканники, підлокітник. Так само маємо лючок для лиж, який відкидується туди всередину. Тут у нас що є? Тут у нас є попільничка. Ручки, світло, можна включити, можна виключити. В принципі, більше тут нема чим зайнятися. І ззаду. Так як оце Sportline, маємо ось такий типу спойлер невеликий, LED-оптика, фаркоп зйомний. Ну і плюс, так як це ліфтбек, величезний багажник. Місця тут, в принципі, вагон. Тут збоку нічого нема, бо тут у нас сабвуфер стоїть. Знизу повноцінна запаска з домкратом, зі всією історією. І тут ще так само захований аварійна цей датчик аварії. <laughs> Кажу, датчик. Знак аварійної зупинки, господи. Так, цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові. Він повністю розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Ось, тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз і не забувайте, основне — це підписуватись на наш канал, щоб не пропустити ось такі круті автомобілі. Всім па-па!